Хочу поділитися з вами, всім привіт, що я придбала собі зі знижкою п'ятнадцять відсотків Metastick. Чому я його п'ю? Чому добре його? Можливо, хтось ще готує подаруночки під ялиночку. Це такі чотири упаковочки на місяць, красивий, елегантний подарунок, який допомагає посилювати наш імунітет, який допомагає травленню. Можливо, хтось мусить брати антибіотики. І цей продукт можна пити зразу з антибіотиками, тому що це метабіотики. Кисленький такий в нього присмак, але він мені дуже смачненький. Крім того, що я вже сказала, посилює нашу імунітну систему. Зараз дуже важливо, тому що будуть приходити якісь простудні захворювання, потрібно, щоб наш імунітет був сильний і е, забезпечував нашу е, мікрофлору, нашу особисту, позбуджує мікрофлору, і це дуже якісний продукт. Так що придбайте такий подарунок для своїх рідних, близьких, тому що останні роки я дарую тільки здоров'я, продукти для здоров'я. Між іншим, знижка п'ятнадцять відсотків тільки до п'ятнадцятого грудня. Так що не зволікайте. А хто хоче більше інформації, то можете мені написати особисто чи подзвонити. Поговоримо про це більше.